Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачні ароматні ватрушки. А також ще хочу вам розповісти про чудовий українськомовний YouTube канал Julija Мамські будні в селі. Власницю каналу також звати Юля, вона з сім'єю змінює життя у великому місті на тихий сільський рай. Вони купили сільську стару хатину, переобладнали її у маленький будинок мрії. І блог Юлі про сільський побут та гармонію у власному домі. Вона надихає, мотивує своїх глядачів бути щасливими у своїх домівках та цінувати кожен день. А також ділиться смачними рецептами. Сьогодні я якраз і приготую ватрушки за рецептом Юлі. Тому дуже раджу вам підписуватись на канал та підтримати український YouTube. Посилання, а також перелік усіх інгредієнтів я залишу нижче під відео. Отже, починаю готувати ватрушки. У мене свіжі дріжджі, але можна використовувати і сухі. Додала цукор і тепле молоко. Добре перемішую. Так як я готую зі свіжими дріжджами, то сюди додаю ще одну неповну столову ложку борошна. І залишаю опару на п'ятнадцять хвилин, можна ще накрити мисочку харчовою плівкою. У велику миску вливаю решту теплого молока, олія рафінована і цукор чотири-п'ять столових ложок. Сюди ж три яйця і добре перемішую віничком. Також на каналі Мамські будні в селі Юля паралельно приготує щось смачненьке із мого каналу. Кому цікаво, заходьте та переглядайте. І додаю опару, ось видно, як вона змінилася. І знову перемішую. А далі поступово буду всипати борошно. І коли вже буде важко перемішувати, замішую руками. Борошно є різне, тому кількість може трішки змінюватись. Я додала приблизно п'ятсот п'ятдесят грам борошна. Виходить ось таке м'яке тісто. Також в кінці ще можете змастити руки олією, щоб було легше виминати тісто. Миску також злегка змастила олією. Потім накриваю рушничком і залишаю у теплому місці. Через півгодини обминаю тісто і ще залишаю на одну годину. І через годину ось так гарно підросло.
Тісто розділяю на двоє, а потім розрізаю ще на п'ять чи шість частинок, як вам виходить. Але наступного разу я ватрушки би робила трішки меншого розміру. Формую кульки і викладаю на деко. Склянки обмокую у борошно і формую місце, де буду викладати начинку. Краще вибирати склянку з ширшим дном. Можна ще ось так допомогти руками, якщо потрібно. А для начинки потрібен сир, яйце, ванільний цукор, звичайний цукор і дрібка солі. Сир можна перетерти через сито або трішки збити блендером, як і я зроблю. Цукор до сиру додавайте вже за смаком. В кінці додаю ще одне яйце. І ось начинка вже готова. Акуратно, щедро викладаю ложкою. Ще ватрушки потрібно змастити жовтком. Щоб було легше змащувати, до жовтка додала трішечки води, може навіть і забагато. Випікаю ватрушки при температурі сто вісімдесят градусів до рум'яного кольору. У мене випікались приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Вони вийшли ось такі рум'яні, ароматні і дуже смачні. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтесь на наші YouTube канали. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.